Багато питаєте, покажи саму потужну пилочку, що ми маємо в магазині. І ми маємо ось таку чудову новиночку від компанії Grand з восьми амперними акумуляторами. Акумулятори двадцять один сімсот, баночка Іві. Дуже багато вже є відео об оглядів, як вони пиляють, розборі ці акумулятори. Вони себе дуже файно показали. Я навіть не знаю, як ця компанія постаралася зробити такі невеликі акумулятори, але дійсно високотокові. п'ятнадцять ці банки. Пиляй, що хочеш. Далі питання: редукторна вона чи не редукторна? Редукторна, друзі. Розбирали, показували. Редукторна пилочка йде з, уже з гальмами. Тобто ось так вона працює, гальма екстрені, все працьове. Що саме прикольне, от я зараз покажу, ви офігієте. Я сам офігів, коли це побачив. Натяжка ланцюга. Це не натяжка, а підтяжка. Цеп натягується автоматично пружинкою. Зараз вам зніму і покажу, бо це, це просто топ. Тобто, дивіться, ця, ця, е, ця скоба натягує вашу шину. Тобто, коли ви натягуєте, тобто і у вас автоматично натягується шина з ланцюгом. Тобто не потрібно десь там накручувати, перекручувати. Все вже на місці і так вам стоїть. Ви просто далі накриваєте кришкою. Якщо ваш ланцюжок, ну, розтягнувся, ви просто підтягуєте його синім. І все, підтягуєте вашу шинку, якщо вам недостатньо було натяжки <laughs> ланцюга. Але, як ви бачили, працює вона дуже потужно. З плавним пуском. Ну, це просто монстр. Монстр серед акумуляторних пилочок. Замовити можна на моєму сайті protools двадцять один крапка ком або по номеру телефону. Ціна такої пилочки становить сім тисяч сімсот гривень для наших підписників. Підписуйся, став лайки і будемо далі показувати весь наш інструмент.